Всім привіт, до вашої уваги лот. Це товари для тварин від торгової марки Zoofari. В лоті присутні ось такі лежанки для тварин діаметром п'ятдесят вісім і п'ять сантиметрів та висотою бортика чотирнадцять сантиметрів. Виконані сто відсотків з поліестеру. Дуже приємні на дотик. Тут всередині така м'яка подушка та такі відносно високі бортики. Знизу такі гумові накраплення, щоб воно не ковзало. Дві ідентичні. Також в лоті будуть присутні такі дві лежанки. Одна буде з такою двосторонньою подушкою, яку можна витягати і ставити різними боками. Одна така більш м'яка, а друга така матеріальчаста. Такі досить великі бортики. Можна навіть без подушки тримати. Виконана сто відсотків з поліестеру, розміри шістдесят вісім на п'ятдесят два сантиметри. Також буде така велика лежанка-подушка. Вона знизу з такою теплоізолюючою плівкою. Та всередині подушка. Та більш детальна інформація. Подушка виконана сімдесят три відсотки з поліестеру, двадцять п'ять відсотків з поліетилену та нуль вісім з еластану, а самий чехол сто відсотків з поліестеру. Також в лоті буде присутня ось така дорожня сумка для собак, яка кріпиться до заднього сидіння та може розкладатись. Її розміри сто двадцять чотири на сто двадцять два сантиметри. Також такий плед. Його розміри сто на сто сорок сантиметрів. Та така хатинка для котів. Її розміри сорок два на тридцять п'ять сантиметрів. Вона буде з такою м'якою подушкою всередині двосторонньою. Також такі маленькі милі вушка. Сама хатинка дуже м'яка та приємна на дотик. Виконана сто відсотків з поліестеру. Цей плед буде з такою ручкою, він закла-, складається в таку, такий рулон. Його можна розкласти. І він буде досить таки великий.
Всередині з такою м'якою поверхнею та дуже легко назад складається. І просто треба скрутити. І все, защепили і можна нести. Також будуть ось такі пледи. Це розміром сто п'ятнадцять на сто сорок п'ять. Також є вісімдесят на сто в двох кольорах. Ось так він відкривається. Дуже приємний на дотик, краї прошиті. Також буде такий плед шістдесят на сорок п'ять. Він всередині буде з теплоізоляційною плівкою. Зараз вам її ближче покажу. Ось так вона виглядає, вона йде по всьому периметру. Знизу така антиковзька поверхня. Та на дотик дуже приємний та ніжний. Всього в лоті двадцять дві одиниці товару, вартість лоту чотири тисячі дев'яносто гривень, собівартість одиниці сто вісімдесят шість гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатися більше про наші нові поставки товару, залишайте ваш емейл нашим менеджерам. Всім дякую, заробляємо разом!